Ага, казки зібралися послухати. А думаєте, легко їх вигадувати? Ха. За тисячі років вже стільки казок понавигадували. Ге. А мені, казкареві, сиди і день, і ніч, думай, ідеї нові знаходь. Ге. О, ідея. Запишу, поки не забув. Забув. Вдень пиши, ввечері пиши. І каже Сабайдон відьмі. Ні. І каже відьма Сабайдонові, не клеїться. Зранку допишу.
Все, досить з мене! Пішов!
Мурняу! Не так склалося, як бажалося. О!
І каже Телесик: гуся, гуся, гусенятко. Десь я це чув. Зараз згадаю. Тиць гриць, добрий вечір вам у хату.
В районі навала мишей. Котик не потрібен.
Які миші?
А такі маленькі, худенькі, товсті.
Заходь.
Братва, спасибі, всі вільні. Миша в наш час така хитра пішла. Потрібна дератизація. Але спочатку діагностика. Не заважай. От вражі миші, відключили гарячу воду. Няу. Не густо. От кляті миші. Ага, піймав. І з'їв. Спокійної ночі.
На добраніч. О, Господи, коли ж це кінчиться? Ай, не знав я, що коти хроплять, краще б миші були.